Роман, доброго дня. Ну і найперше питання, яке, я думаю, яке хвилює абсолютно всіх вболівальників Фурнітури Експрес двадцять чотири, що там із Олегом Блонським, наскільки серйозне його ушкодження?
Ну, ми поки що не знаємо, будемо проводити діагностику, і тоді точно можна буде сказати, але щось там з коліні в нього щось. Відчув різку біль і хрускіт, там, можливо, меніск, можливо, хрестоподібна зв'язка будуть оглядати, і тоді вже буде щось зрозуміло.
Давайте перейдемо вже тоді безпосередньо ближче до гри. Олегу, звичайно ж, бажаємо здоров'я і швидкого одужання. Враховуючи нічийний результат, чи вважаєте ви його закономірним? Чи сьогодні Фурнітура втратила два очки, чи здобула одне?
Ну, швидше за все, що втратила два очки, бо тому що ми створили велику кількість моментів, яку, на жаль, не вдалося реалізувати. Воротар діяв не, на лінії практично безпомилково, скільки моментів виручив. Напевно, тому такий результат.
Наскільки принциповим було для Фурнітури Експрес двадцять чотири перед стартом регулярного чемпіонату завершити на першому місці, власне, регулярний сезон? Чи ви про це не думали навіть на початку? І чи задоволені ну, тим місцем, яким зараз є в турнірній таблиці Фурнітури Експрес двадцять чотири?
Перед початком сезону нам насамперед було головніше попасти у четвірку, про якісь високі місця ми навіть не думали, навіть не могли мріяти. Все по ходу від гри до гри, як ми показували на полі, то тоді вже хотілося бути вище. А в принципі, вже коли після першого кола, коли ми вже трошки набрали очок і були в тій лідируючій четвірці, тоді нам вже хотілося, ну мені особисто хотілося бути другим.
Враховуючи таку циклічність матчів, часті матчі, чи зараз можете сказати про якийсь пріоритет на заключну частину сезону? Чи це все-таки перша ліга чемпіонату України, чи, можливо, кубок, чи чемпіонат області?
Ну, про пріоритети я вже не буду говорити, тому що я два пріоритети розставив, ті два пріоритети вже ми вже не актуальні вийшли. У нас була задача привести сюди команду з екстраліги на Кубку України, нам трошки не поталанило. І відрив у чемпіонаті області вже великий склався, що нам буде важко вже боротися за золоті медалі. Тому ми будемо від гри до гри старатися, максимально викладатися і хочемо як результатів гарних.